Привіт, мої хороші! Зараз ми з вами будемо готувати ось такі великодні паски, тому будьте уважні і все запам'ятовуйте. Сьогодні ми будемо робити з вами перевірений, класичний, самий смачний рецепт, який дістався мені від моєї бабусі та матусі, і який я трішечки доробила. І сьогодні хочу предоставити його вам. Тому готуйте і насолоджуйтесь. Що хочу сказати з самого початку, те, що приготування пасок треба робити дуже в гарному настрої, спокійними та веселими. Можна ще й помолитися для того, щоб наше тісто получилось неймовірно смачним, пухким та легким. Тому поїхали! Починаємо ми з того, що готуємо опару. Для приготування опари нам знадобиться тепле молоко, приблизно 25-30 градусів. А також нам знадобляться свіжі дріжджі. Нам знадобиться борошно і також цукор. Хочу також зауважити, що в опару ми ні в якому разі не додаємо сіль, тому що сіль вбиває наші дріжджі. Також ми перевіряємо на свіжість та якість наших дріжджів. Якщо вони не свіжі або не якісні, це каже про те, що ваша опара може не піднятися. Також ми контролюємо кількість борошна, і наша опара повинна бути консистенції густої сметани. Тому ми поступово будемо додавати борошно і дивитися на консистенцію нашої опари. Також хочу зауважити, що опара, так же як і тісто, любить тепле місце без протягів, без гупання, без криків. Все вдома повинно бути тихо та спокійно. Я роблю так, щоб моя опара підходила в духовці приблизно на 30 або максимум 50 градусах, без конвекції вона просто в мене стоїть в духовці. Також не раджу ставити опару в дуже сильно розігріту духовку або десь на протягах, тому що ваша опара може не підійти. Якщо ваша опара була в дуже теплому місці, вона може перебродити і тісто може не вийти, паски можуть не вийти, не піднятися. Тому ми починаємо. Спочатку ми розводимо наші дріжджі в теплому молоці. Розкриваємо дріжджі. Якість дріжджів ми перевіряємо на те, що вони повинні у нас крошитися. Це каже про те, що вони гарні та свіжі. Дехто з господинь розчиняє дріжджі в молоці за допомогою рук, але ми візьмемо вінчик і зробимо все красиво. Також ми додаємо цукор і все дуже добре перемішуємо.
Борошно ми будемо додавати поступово і також обов'язково треба просіяти борошно, щоб прибрати з нього зайве сміття та наситити наше борошно кислородом. Ще раз повторюсь, що наша опара повинна бути консистенції густої сметани. Додамо ще трішечки. Будьте уважні, дивіться по консистенції, можливо, вам знадобиться трішечки менше борошна або трішечки більше. Добре перемішуємо, щоб у нас не було комочків. Опара наша потрібної консистенції зараз. У мене тут залишилося трішки борошно. Це борошно, нічого страшного, можемо додати до нашого тіста згодом. Так, накриваємо нашу опару плівкою і також можна ще накрити теплим махровим рушником, як робили наші бабусі. Також є такий лайфхак для того, щоб опара швидше підійшла. В плівочці можна зробити декілька дирочок, щоб там циркулювало повітря. Так, відносимо нашу опару в духовку, розігріту на 30 градусів. Можна також вимкнути духовку, якщо вона не робиться нижче у вас, ніж 30 градусів. Моя духовка робиться 30 градусів, якщо у вас 50 або 60, розігрівайте духовку заздалегідь, ставте туди опару, вимикайте духовку і чекайте, поки ваша опара підійметься. Також періодично ви можете дивитися на вашу опару, щоб вона у вас не перебродила і ви її не зіпсували. Якщо ви бачите це відео на YouTube і ще не приєдналися до нашого безкоштовного великоднього марафону по паскам, то саме час це зробити. В цьому марафоні ви дізнаєтеся багато корисної інформації, навчитеся пекти паски. Куратори і я відповідають на всі ваші запитання стосовно великодніх пасок, а також ми навчимо вас, як ви можете почати продавати і робити паски на замовлення. Тому скоріше приєднуйтеся, посилання під цим відео. Так, зараз ми з вами підготуємо наші цукати і сухофрукти. В мене сьогодні цукатів немає, але особливість цукатів для приготування пасок, вони повинні бути термостійкими, для того, щоб ви могли випікати це все в духовці. Як готувати нам наші сухофрукти? Для приготування пасок я завжди використовую якісні, дуже смачні і середнього розміру родзинки. Родзинки можна використовувати як із білого винограду або з чорного. Також я полюбляю у випічці, особливо в пасках, я полюбляю ось таку журавлину. Вона продається у нас в ось такому вигляді, і також є ось такі білі родзинки. Що ми робимо з нашими сухофруктами? Ви також можете використовувати ще щось додаткове, що ви любите. По-перше, ми повинні дуже добре помити наші сухофрукти декілька разів під теплою проточною водою, приблизно там 2-3 рази дуже гарно вимити, тому що ці сухофрукти, вони невідомо де сушаться, і з мухами, і з пилом, тому дуже добре їх треба вимити під проточною водою. Також вони ще обробляються якимось такими маслянистими жировими хімікатами, да, щоб вони довше зберігалися і їх легко було транспортувати. А після того, як ми помили наші родзинки, заливаємо їх окропом і залишаємо приблизно на 20 хвилин для того, щоб вони набухли. І коли вони набухають, тоді вони будуть менше брати вологи з нашого тіста. Тобто вони вже будуть набухшими і не будуть тягнути цю вологу з нашого тіста. Після того, як наші родзинки набухли в дуже гарячому окропі, ми також зливаємо цю воду і заливаємо наші родзинки ромом. В мене ось такий ром домашній, смачний, придбала в магазині. Також ви заливаєте і залишаєте приблизно на час, на два. Якщо у вас дуже великі об'єми ваших пасок, то ви можете, як ми робили в студії, ми брали дуже великий такий судочок, знаєте, такий продається і в метро, і в епіцентрі, великі такі судки, які закриваються. І ми наливали туди дуже багато було в нас заготівок, да, саме родзинок. Ми заливали це все ромом, обов'язково ром повинен покривати всі родзиночки і залишали це там, на сутки. Да. Цю воду можна не виливати, воно може стояти, тут є алкоголь, тому це консервант, і з вашими родзинками, якщо вони стоять в холодильнику, нічого не трапиться. Все, після того, як ми залили наші родзинки, наші сухофрукти, починаємо робити наше тісто. І зараз підемо перевіряти, як там наша опара. Ось, до речі, я приготувала заздалегідь, да, тут в мене родзинки білі і чорні також журавлина. Воно у мене вже в ромі. Потім ми цей ром зільємо і будемо додавати це все до нашого тіста. Так, дивіться, яка в нас гарна вона вийшла. Вона повинна бути ось такою пористою. Дістали нашу опару і бачите, яка вона у нас прекрасна. Все, зараз ми будемо додавати інші інгредієнти і це все будемо змішувати в комбайні. Так, для приготування тіста нам знадобляться жовтки. Не путайте з яйцями, нам треба тільки жовтки. Ми розтираємо ці жовтки з щепоткою сіллі. Дуже добре перетираємо. Додамо також, так, тепер пересипаємо нашу опару до діжі. Взагалі-то тісто любить, щоб його перемішували руками, але якщо в нас є комбайн, ми не будемо собі ускладнювати наше життя і будемо все робити в комбайні. Сюди ж в опару ми додамо жовтки, переливаємо.
Цукор, другу половину цукру. Додаємо сметану холодну. Сметана повинна бути чим жирніша, тим краще. І в сметану ми також швидесенько додамо соду, щоб наша сода вступила в реакцію зі сметаною, і наші паски були ще більш насиченими та пухкими. Так, також ми додамо половину рослинної олії, а інша половина тут трішечки в мене залишилося для обмазування пасок. Та, ну, в нас піде масла трішечки більше, да, будемо коли працювати з тістом. І додамо обов'язково розтоплене, не гаряче вершкове масло. Заздалегідь його треба розтопити, щоб воно встигло у вас охолонути, і тоді ми його будемо додавати. Якщо ви додасте гаряче вершкове масло, то це може вбити весь наш процес, опару, тісто і все таке інше. Так, далі. Переходимо до борошна. Три види борошна. Слабке борошно, середнє борошно і сильне борошно. Ми використовуємо борошно, ви можете використовувати взагалі тільки сильне борошно. Що значить сильне борошно? Це коли на борошні, на упаковці борошна написано склад, білок 13 грамів, тобто 13%. Це каже про те, що наше борошно сильне і воно при приготуванні наших пасок буде більш таким пористим, дасть нам тісто більш пористість, волокнистість, і для приготування панетоні пасок використовується сильна мука. Але для того, щоб це було трішечки дешевше, для того, щоб тісто не так довго ми вимішували, да, я взагалі дуже люблю використовувати борошно 50 на 50. 50% звичайного борошна додаємо і 50% додаю сильного борошна. Борошно обов'язково просіюємо. Чим це ми і зробимо. Дивіться по вашій консистенції тіста. Я люблю, щоб тісто було більш таке м'якеньке, ніжне, щоб воно не було забите мукою. Я залишу цю частину, а тут ми зараз будемо перемішувати в комбайні з насадкою крюк. Перемішувати будемо до однорідної консистенції, щоб наше тісто відлипало від стінок. Вимішувати ми будемо приблизно 15-20 хвилин для того, щоб у нас розвилася клейковина і наше тісто було смачним і пористим. Текстура, щоб в нього була. Прибираємо все зі стінок, якщо щось тут у нас залишилося. Так, дивіться, у нас ще рідке тісто, і ми будемо ще додавати борошно. Додали і ще раз все вмикаємо комбайн і перемішуємо.
Так, перевіряємо наше тісто. Воно, в принципі, вже таке, вже таке менш рідке. Але я трішечки ще додам борошна. Я більше люблю додавати саме не борошно, а олії без запаха, да, рослинної. І я люблю, коли тісто дуже-дуже таке ніжне, повітряне і не забите борошном. Тут в мене ще 140, це загалом 640 грамів. Але я буду дивитися по консистенції. Я не хочу, щоб в мене тісто було дуже важке від борошна. Так, ладно. Хочу, щоб воно було таке повітряне, ніжне. Ви дивіться по своїй консистенції, тому що різна опара може бути, різна жирність сметани, яйця різного розміру, тому дивіться по вашій консистенції. Нам треба досягти такого результату, щоб тісто добре відходило від стінок, але не було забите борошном. Так, дивіться, ми вимішали тісто. Тісто повинно добре виходити від нашого крюка по бокам та від рук. Да? Не повинно липнути до рук. Все, воно таке ніжне, м'яке, еластичне та блискуче. Бачите? Зараз ми ще його трішечки підмішаємо. Все прибираємо зайве з крюка. І я зараз це перекладу до іншої мисочки. Але якщо я не планую більше нічого випікати, мені не потрібна діжа, то воно в мене може підходити прямо тут у діжі. Але мені діжа буде потрібна, і тому я зараз перекладаю наше тісто. А наше тісто ніжне, м'яке, вимішане, однорідне, блискуче та гладке. Ми зараз його кладемо сюди в мисочку. На дно мисочки ми трішечки налили рослинної олії. І зараз його накриємо пленочкою в контакт і відправимо в духовочку на розстійку або просто в тепле, спокійне, без протягів, ще раз наголошу на цьому, місце. Після того, як воно в нас збільшиться в об'ємі, ми будемо додавати сухофрукти і будемо оздоблювати наше тісто різними прянощами. Так, накриваємо нашу красунечку, нашого колобочечка, нашу лялечку. Ну, це просто як лялечка, ну точно. <laughs> Все, і відносимо в тепле місце. Дивіться, яке воно ніжне, яке воно волокнисте, яке воно пухке. Просто нереально. Так, я додала сюди трішечки рослинної олії. Зараз ми ось такими рухами його підмішимо. Ще, щоб отак оп, оп, оп. Так, тут в мене вже я процедила через сито наші сухофрукти. Якщо ви також будете використовувати цукати, ще раз нагадую, зверніть увагу, щоб вони були термозворотні, щоб вони у вас в тісті не розплилися. А перед тим, як ми будемо додавати до тіста, ми обов'язково повинні додати борошно для того, щоб в нас рівномірно наші родзинки розподілилися по нашому тісту. Так, тісто можна місити. Тісто дуже любить руки. І я пам'ятаю, як я в дитинстві, коли мама пекла ці паски, мені вони здавалися такими важкими, такими нереальними в приготуванні, тому що приходив папа, мисив це тісто, прямо так пам'ятаю, як вони били його руками. Я думаю, навіщо вони всі його б'ють руками? Приходив брат, також отак от мисив, бив руками, кидав його ось так. Я думаю, боже, як це важко пекти ці паски, я ніколи не буду в житті їх пекти. Але зараз, коли є комбайн, коли вже трішечки ми змогли змінити рецептуру і адаптувати її під себе, для того, щоб наші паски були ось такі нереально легкі, повітряні, смачні і готувалися легко та швидко за допомогою або комбайна, або міксера, або ваших золотих ручок. Вимішувати це тісто не важко, тому що воно дуже ніжне і дуже таке піддатливе. Бачите, яке воно просто нереально класне. І з часом я полюбила випічку, полюбила займатися пасками, тому дуже хочу, щоб кожна з вас навчилася також готувати паски, як на замовлення, так і радувати свої родини, своїх діточок. Коли ти приходиш додому, а в тебе неймовірно смачно пахне в твоєму домі, тому що всі знають, що матуся приготувала паски на великоднє свято. І так, ми будемо додавати зараз родзинки. Перед цим, як додавати родзинки, ми обов'язково дуже добре повинні їх змішати з борошном, того, щоб вони рівномірно не злиплися в нашому тісті, а рівномірно розподілилися. Також ми до борошна будемо додавати ванілін, або можна додати ваніль. І будемо також додавати корицю та гвоздику. Гвоздика дуже корисна, вона дає як і присмак, і класний смак, і вона також дуже корисна. І так, ми висипаємо ось таким чином наші родзиночки, і ось так от ми їх будемо ховати. Ховайте родзиночки, щоб вони потім при випічці у вас не випадали. Да? Будемо додавати багато родзиночок, я люблю багато.
І так от будемо вимішувати разом з родзинками. Чим більше у нас буде родзинок в тісті, тим буде смачніше. Так, ну я, наприклад, так люблю. Так, також ми будемо, давайте додамо одну чайну ложку кориці. Моя мама, наприклад, дуже любить, коли вона все пряне, з корицею, з гвоздикою. Тоді вона вдихає цей аромат і каже, о, оце паски такі, як треба. Дивіться, щоб гвоздика у вас була або мелена, або якщо ви будете молоти самостійно, щоб у вас вона була ну просто дуже-дуже мілко подрібнена, щоб не траплялися оці маленькі неприємні шматочки, да, гвоздики, яка у вас не розчиниться. Ну і ще трішечки отак ваніліна. І зараз будемо все перемішувати. Можете побачити, що трішечки в нас зміниться колір. І знову, після того, як ми все перемішаємо, ми знову відправимо наше тісто приблизно на 1 годину-півтори в тепле місце під пленочкою харчовою, щоб воно ще раз в нас підійшло. Так, я ще раз додаю рослинну олію, трішечки сюди на дно. Ми все добре вимісили. Отак от, да, треба так от підворачувати, щоб наш нічого не випадало. Підворачуємо і все ховаємо всередину. Якщо у вас тісто починає липнути до рук, можна трішечки додати не борошна, а саме рослинної олії. Тоді воно буде, бачите, яке м'якеньке і ніжненьке. Все, отак от закриваємо наше тісточко. Ще раз. Так, чик, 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 чик. Формуємо, все ховаємо. У нас знову вийшов ось такий колобочок. Кладемо його в мисочку, накриваємо харчовою плівочкою. Я всі плівочки повикидала, кожного разу тепер беру нову, хоча можна не викидати. І це в тепле місце на годину-півтори. Промастуємо наші формочки рослинною олією по бокам, внизу. Якщо ви будете готувати з металевих форм, обов'язково зробіть з пищевого папіру, виріжіть дно, також дуже добре його промажте олією і також дуже добре змастіть бокові стінки вашої форми, або просто можете додати ще додатково цей харчовий папір силіконізований. Так, ми тут також промазуємо дуже гарно форми і по бокам також.
Щоб воно не приставало і щоб наші пасочки дуже гарно відійшли. Якщо ви бажаєте, щоб ваші паски були вищі і вашої форми недостатньо по висоті, то ви можете взяти папір харчовий і пергамент і доростити ще бочки, і вона буде вище. Так, ось, наприклад, беремо папір і викладаємо його в... Це в нас сама маленька форма, в неї буде приблизно піде 200 грам тіста. Майте на увазі, що ваше тісто при випічці зменшиться в розмірі після випікання десь на 15%. Тобто, якщо ви взяли замовлення, наприклад, на паски розміром 300 грам, то вам треба викладати сюди форму грам 250, і воно там спечеться буде грам 230, і потім ви ще помажете глазур'ю, і ви приблизно вийдете на 300 грам. Тому майте це на увазі, щоб прорахувати розмір ваших накладання тіста і вагу пасок. Я знаю, що велика форма, я завжди, коли беру 600 грам, да, беру, то я 500 грамів я кладу сюди в форму. 500, зараз ми перевіримо, 500 або 550, воно трішечки при випіканні становиться менше, да, випікається, вся волога виходить. І потім, коли ми обмазуємо ще глазур'ю і прикрашаємо, то якраз ми виходимо на 550-600 грамів чистої ваги нашої паски. Головне, щоб не було тут загибів, краще підрізати ножницями, щоб не було тут загибів. Ось, все, воно нічого не буде нам тут заважати. Бачите, яка вийшла красивенька формочка. Так, все таке ж саме ми зробимо для інших формочок, щоб паски були повище. Все ж таки, коли вони повище, вони виглядають солідніше і багатше, презентабельніше. Це лайфхак для тих, у кого немає форми, бо немає можливості замовити або з якихось ще причин, але майте на увазі, що ті форми вони не такі дуже стабільні, як оці паперові. Ось, наприклад, уявіть, що це ваша металева форма. Да? Берете, викладаєте її догори ногами, обрізаєте і робите ось так. Раз, потім накриваєте, робите другий раз. Дуже добре, щоб тут був низ, верх. Також тут отак все добре загинаєте. Можете в два, в три рази зробити. Потім акуратненько обираєте, дивіться, промаслюєте, кладете, вирізаєте дно кругляшочок, обмаслюєте також маслом. Також тут все вирізаєте маслом, кладете сюди тісто, і у вас готова форма, якщо у вас немає готової. Так, промаслюємо також тут добре цей пергамент.
Щоб він тут було рівнесенько. Що ми робимо? Ми робимо ось такими от рухами, от таким чином підвертаючи такого колобочка. Все, що в нас випадає, ми кладемо з-під низу. Намагаємося, щоб зверху в нас нічого не було, тому що якщо в нас буде тут щось зверху, то воно все пригорить. Буде такий пригорилий, згорівший ізюм. Так, дивіться, отак от ми підвертаємо, ось так з-під низу, завертаємо, робимо такого малесенького колобочка. Так, і отакого колобочечка ми кладемо у форму на розстойку. Чітке розграмування пасок по формам будуть у вас під цим відео. Яка форма, який діаметр, яка висота і скільки тіста в неї потрібно покласти. Так, все, мої хороші, ми сформували наші пасочки по формочкам і зараз ми відносимо їх також на розстойку приблизно на 1,5-2 години. Вони повинні піднятися і добре вирости. Ставити треба паски в шахматному порядку, щоб вони не прилипали один до одного і щоб повітря в духовці рівномірно циркулювало при випічці. Да? От на один противень, наприклад, поміщається 5, максимум 6 формочок в залежності від розміру. От бачите, вони в мене так розподілені, вони не впритик і одне одного не давлять і не заважають пропектися з усіх сторін. Тому відправляємо на розстоєчку і потім будемо випікати. Дівчата і хлопці, дивіться, в нас стояли наші пасочки в формах. Вони стояли приблизно 1,5 години, можливо, годину 40. Зараз ми вимкнули духовку на 190 градусів, вона розогрівається. Ми будемо випікати 15-20 хвилин при температурі 190 градусів, потім ми знизимо температуру до 160 градусів і будемо випікати наші паски ще хвилин 10-15, до того моменту, щоб наша зубочистка виходила повністю сухою. Потім ми їх дістанемо, вони повинні охолонути, і ми дістанемо також їх із форм. І будемо прикрашати. Все, несемо паски в духовку. Ось такі смачні та красиві паски в нас получилися. А хто бажає отримати рецепт глазурі та відео з декорування наших пасок, переходьте за посиланням нижче. Рецептурна карта та грамовки знаходяться в нашому Telegram-каналі. А щоб туди потрапити, переходь в опис під цим відео і реєструйся за посиланням.